Честь шановному панству. Ну що, прийшов час завершити цикл відео під назвою «Руйнуємо стереотипи», адже розглянули всі елементи оснастки. І залишилось лише з'ясувати, як кріпилася оснастка до вудочки. Тому покажу вузол, яким користувалися шанувальники херабуни на початку, і покажу альтернативний вузол, теж із херабуни. Ось така петля з хвостиком на кінчику, відомо кожному початківцю з херабуни. Показувати, як вона в'яжеться, як кріпиться до вудилища, я думаю, зайве. Я покажу вузол, який був на початку в херабуні, але перед тим покажу альтернативний вузол, той вузол, яким користуються корейці, адже серед, серед підписників мого каналу більше, ніж я впевнений, і є і шанувальники корейського стилю. Можливо, і їм прийде цей новий вузол до душі. Згодні? Пішли в'язати. І тепер, власне, вузол. Складаємо вдвоє ліску на тому кінці, який буде прив'язуватись. Вставляємо два пальчика в цю петельку і робимо три-чотири оберта. Раз, два, три, чотири. І захвачуємо той кінець ліски, на якому прив'язана оснастка. Далі все, все гарненько, акуратно підтягуємо. У нас виходить ось така удавка. Цепляємо за кінчик, але по-особливому. Не просто продіваємо, а робимо два оберти. Бачите як? І далі затягуємо. Цю частину зав'язуємо такий <clears throat> вузлик, щоб він не вискочив, і обрізаємо. Коли необхідно зняти оснастки, ми легесенько тягнемо, і у нас все розщіпляється. Ще раз показую. Вставляємо і робимо два або й три оберти.
І вже після того все затягуємо. Потрібно розв'язати, тягнемо, і воно все розпутується. Якщо є бажання, ми так і зберігаємо вузол. Якщо немає бажання, ми можемо його легко розв'язати, потягнувши за кінчик. Думаю, все зрозуміло. Ну, а тепер про вузол. Одразу поясню, чому я так безапеляційно заявляю, що це вузол був першим і саме японським. Декілька століть в Японії існує такий собі спосіб рибної ловлі, це аналог європейського нахлисту, як тенкара. Перша документальна згадка, якщо я не помиляюсь, в кінці сімнадцятого століття. Описувалася снасть і розповідалось про таку собі хитро мудру, хоча вона проста в виконанні, мушку з пір'я, шерсті та ниток під назвою кибарі. І саме таким вузлом на початку в херабуні кріпилася ліска з оснасткою до бланка. Зауважу, що вудочки для херабуни вони теж не сильно різняться від вудочок для тинкари, і ними можна ловити. Перша вудочка для херабуни в мене прийшла <laughs> з тинкари. Тому переходимо до в'язки вузла. Тепер, власне, як в'яжеться сам вузол. Складаємо петелечку. Коротший кінчик йде під петелькою, під низом. Робимо два оберта. І після того, як ми зробили два оберта навколо цієї петлі, ці кільця, що утворились, ми просовуємо кінчик. І акуратненько все затягуємо. У нас знову утворилася петля удавка. Далі все аналогічно, як у корейській. Продягаємо шнурочок, робимо два оберти і затягуємо. Вузол доволі-доволі надійний. То, що в тинкарі робиться на декілька порядків більше закидань, лупиш мушкою по воді. В херабуні так лупити не буде. Все тримається, нічого не злітає. Потрібно розв'язати. Тягнемо за цей кінчик.
Петелька розтягується. Можемо зберігати так. Якщо не хочемо, вузол розв'язується. Сподіваюсь, все зрозуміло. Також розраховую на вашу вподобайку. Підписуйтесь на канал і шануйтеся.